Сьогодні 24 травня 2025 року. Міжнародний жіночий день за мир і роззброєння. Європейський день парків та багато інших свят. Православні вшановують пам'ять преподобного Симона Стовпника на Дивній горі. До Нового року залишився 221 день. Це субота, і на цей день припадає 1186-й день повномасштабної війни в Україні. 24 травня є для народів Східної Європи святом, Днем слов'янської писемності і культури. Ця подія має прямий стосунок до рівноапостольних братів, яким віддають шану в цей день. Однак, відповідно до реформи церковного календаря ПЦУ з 2023 року День святих Кирила та Мефодія тепер відзначається 11 травня. День слов'янської писемності та культури відзначають в слов'янських державах, щоправда, назви свята можуть дещо різнитися, приміром, Північна Македонія називає його Днем всеслов'янських просвітників і вчителів. В Україні свято встановлене указом Президента України від 17 вересня 2004 року. Цей день супроводжується різноманітними заходами, які може відвідати кожен охочий, фольклорними фестивалями, ярмароками, концертами народної і духовної музики, літературними вечорами. Також відбуваються виставки народного декоративно-прикладного мистецтва, старовинних ікон, книг. Взагалі, книга є основним символом свята, тому до події активно долучаються бібліотеки, створюючи відповідні презентації. Великі бібліотеки, що мають у своїх фондах старовинні книги, такі як Національна бібліотека імені Вернадського, 24 травня проводять наукові конференції, які збирають разом дослідників слов'янської писемності для обміну думками і здобутками. Не залишаються осторонь свята і навчальні заклади, для школярів організовують пізнавальні уроки про історію розвитку писемності і культури на нашій землі з часів Київської Русі. Ще цього дня доречно відвідати краєзнавчий музей, зазвичай в таких закладах влаштовують тематичні виставки з цікавими експонатами. Звісно, в День пам'яті слов'янських просвітників варто більше дізнатися про життя і діяльність цих видатних людей. Для цього можна переглянути один з документальних фільмів чи знайти інформацію в інтернеті. Чому важлива ця подія? Власна писемність є важливою умовою формування кожної нації, ознакою самоідентифікації народу, що сприяє відчуттю його єдності.
Писемність і мова дуже тісно пов'язані і піддаються взаємному впливу, наприклад, будь-яку мову неможливо вивчити досконало без письмових джерел. Також важко уявити без писемності розвиток наук, особливо точних, де важливі записи і розрахунки. Книги на рідній мові – ще одна перевага національної писемності, адже завдяки їм ми можемо отримати знання не лише про свій народ, а й про увесь світ. Ніщо не здатне так розширити світогляд людини, як книги, що передають інформацію в сталому вигляді, без спотворення, як це неминуче буває з усними джерелами. Раніше писемність мала ще й значення мистецтва. При погляді на старовинні слов'янські книги неможливо не помітити естетичну привабливість рукописного шрифту. На жаль, в сучасному житті каліграфії вже не приділяється стільки уваги, і письмо зводиться лише до утилітарного значення. Слов'янська писемність дозволила вийти слов'янським народам на рівень, співставний з іншими великими народами світу, оскільки заклала основу грамоті, науці, культурі та народній мудрості, яка не втрачається з часом, а лише виходить на більш сучасний рівень. Тому День слов'янської писемності й культури – подія, яка втілює в собі прагнення людей до збереження мовних, культурних та духовних цінностей рідної нації. Кожного року четвертої травневої суботи відзначається свято творчої професії, Всесвітній день інтер'єру і День дизайнера інтер'єрів World Interiors Day. Подію започаткувала Міжнародна федерація архітекторів та дизайнерів інтер'єру у 2004 році. Сама ж федерація утворилась в 1963 році. Інтер'єр приміщення дуже важливий для людини, адже від нього залежить як фізичний комфорт з функціоналом, так і душевний стан, настрій, поведінка. Оздоблення зони відпочинку та роботи повинно позитивно впливати на нервову систему, приносити естетичне задоволення. Професія дизайнера інтер'єру стала самостійною у 70-х роках ХХ століття. Метою Всесвітнього дня інтер'єру є подяка фахівцям цієї сфери за старанну діяльність в ім'я краси та щастя, залучення дизайнерів інтер'єру до глобального обміну знаннями, просування професії, спільної практики. Щорічно 24 травня відзначається свято природи та культури, Європейський день парків. Подію започаткувала організація Europark Federation у 1999 році.
Дата святкування обрана на честь дати створення у Швеції першого національного парку Європи з 9 наявних сьогодні, яке відбулось саме цього дня у 1909 році. Метою Європейського дня парків є привернення уваги суспільства до заповідників Європи, залучення до збереження природи та культурного надбання, підтримки діяльності європейських заповідних зон, підняття їхнього статусу. До 24 травня організовують різноманітні заходи, які спрямовані на підвищення поінформованості щодо краси європейських природних парків. Щорічно 24 травня відзначається важлива подія – Всесвітній день шизофренії, World Schizophrenia Awareness Day, або Всесвітній день поширення інформації про шизофренію. Шизофренія – це психічне захворювання, яке характеризується відчуттям відриву від реальності, наявністю галюцинацій. Кінематограф нав'язує суспільству негативний та агресивний образ шизофреніка, який шаленіє під час галюцинацій. Насправді ж більшість хворих поринає у власні думки та не становить загрози для інших. Вчені припускають, що хвороба пов'язана з високим рівнем допрізину. Метою Дня шизофренії є привернення уваги людства до цього захворювання, підвищення поінформованості стосовно людей, хворих на шизофренію, залучення до підтримки і допомоги, боротьба з міфами, які оточують цю хворобу. Близько 1% населення планети страждає на шизофренію. Хвороба передається від батька чи матері дитині з ймовірністю 10%. 24 травня кожного року відзначається свято, присвячене неймовірній прикрасі Міжнародний день тіари, International Tiara Day. Подію започаткували після проведення заходу на честь сезонів успіху Барбари Белісімо у 2005 році. Дата святкування збігається з днем народження королеви Вікторії. Міжнародний день тіари має за мету наголошення на важливості відчуття власної гідності, залучення жінок до носіння гарних нарядів, зокрема тіар. Адже така прикраса змусить кожну представницю прекрасної статі уявити себе справжньою королевою. 24 травня кожна жінка повинна присвятити час заняттям, які змушують її бути гордою за себе, а також надягнути прикраси та відвідати в улюблене місце відпочинку. 24 травня кожного року відзначається свято сучасної розваги – Всесвітній день відеоігор.
Дата святкування обрана на честь дати офіційної презентації Ральфом Байером спільно з його командою першої домашньої приставки для ігор Magnavox Odyssey, що відбулась саме цього дня у 1972 році. Комп'ютерна гра чи відеогра являє собою спеціальну програму, яка зчитується комп'ютером, телефоном, портативним пристроєм або ігровою приставкою. Відеоігри контактують з гравцем за допомогою дисплею та клавіатури, мишки, джойстика тощо. Сьогодні сфера відеоігор дуже розвинена, величезний асортимент, регулярні оновлення, додаткові прилади, міжнародні змагання, гральні магазини та багато іншого. Геймер – це нова відокремлена професія, котра може приносити чималий дохід. Щорічно 24 травня весь світ відзначає важливе свято – Міжнародний жіночий день за мир і роззброєння International Women's Day for Peace and Disarmament. Жінки з більш ніж 80 країн підтримали ініціативу. На початку 80-х років феміністки-пацифістки з усієї Європи зібралися разом, щоб висловити свою незгоду зі зростаючим накопиченням озброєнь і ядерної зброї. Ці колективні зусилля призвели до встановлення 24 травня як Міжнародного жіночого дня за мир і роззброєння. Щороку в цей день Міжнародна ліга жінок за мир і свободу вшановує їхню спадщину і відзначає поточні зусилля жінок по всьому світу, які ведуть боротьбу проти мілітаризму. Метою свята є об'єднання жінок планети заради знищення насильства як методу розв'язання проблем, поширення ідеї гуманності та мирного співіснування, залучення держав, які перебувають у стані війни, до роззброєння. 24 травня організовують тематичні просвітницькі лекції, обговорення, акції та навіть театральні вистави. Міжнародний жіночий день за мир і роззброєння підкреслює вирішальну роль жінок у розбудові миру та роззброєнні, виступаючи за безпеку та миролюбніші суспільства. День авіаційного техніка Aviation Maintenance Technician Day, який відзначається щорічно 24 травня, присвячений визнанню критично важливої роботи фахівців з технічного обслуговування авіації. У цей день вшановують не лише кваліфікованих техніків, які обслуговують і ремонтують літаки, але спадщину Чарльза Едварда Тейлора, авіаційного механіка-першопрохідця, який виготовив двигун для першого успішного польоту братів Райт. День авіаційного техніка відзначається різноманітними заходами в авіаційній спільноті.
У цей день визнається важку працю і відданість цих техніків за допомогою спеціальних заходів, освітніх програм і публічних подяк. Це день, коли авіаційна спільнота висловлює вдячність цим важливим працівникам, які забезпечують безпеку повітряних перевезень. День авіаційного техніка – це значне визнання, це також нагадування про постійну необхідність цінувати і підтримувати життєво важливу роль, яку відіграють ці фахівці. Цей день дає можливість підвищити обізнаність про професію, надихнути майбутнє покоління авіаційних техніків і підкреслити важливість безперервного навчання і адаптації в цій галузі. 24 травня в церковному календарі – День пам'яті преподобного Симеона Стовпника на Дивній горі. Він був видатним аскетом і монахом, який жив у VI-VII столітті. Одне з найвідоміших подвижників свого часу, він здобув популярність завдяки своєму аскетичному життю на Дивній горі. Він народився в Сирії і віддавав своє життя Богові. Симеон обрав самотність і аскетичне життя на Дивній горі, де він віддавався молитві, посту та медитації. Його прізвище Стовпник і походить від того, що він жив на вершині стовпа або колони, яку він сам збудував. Це було його місце молитви та покаяння. Симеон зазнавав духовних битв і спокус, але завжди залишався вірним своєму покликанню. Йому приписують численні чудеса, включаючи цілющі дії та пророцтва. Його життя та вчення вплинули на багатьох монахів та аскетів свого часу. Традиції, заборони і прикмети 24 травня. У молитвах до святого Симеона звертаються з проханнями зцілити від хвороб. За старих часів цей день присвячували шипшині, її вважали магічною рослиною, а з її цвітінням пов'язували настання нового природного циклу. Але збирати квіти шипшини дозволялося тільки травникам для лікувальних цілей. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Зокрема, згідно з народною прикметою, сьогодні треба розрахуватися з боргами на тих, кому вдасться це зробити, чекає удача і багатство. Цей день вважався показником погоди для всього літа. Якщо мокро, то і все літо буде мокрим, і навпаки. Якщо багряний схід сонця, а вдень дощ, літо мокре і грозове буде. Якщо туман з'являвся ввечері і розходився до сходу сонця, то чекали негоди. Ще прикмети 24 травня.
Багато комарів літає, до сильної посухи в липні. Птахи літають низько, чекайте на сильні дощі. Сонце ясне, до врожайного літа. В небі видно багато птахів, буде гарна погода. Що не можна робити 24 травня? Не можна лихословити, сваритися. Не дозволяється займатися важкою фізичною роботою. Забороняється іншим бажати зла.